Алілуя! Алілуя! Бог з нами. Бог є любов. Бог дав нам своє Слово. Бог дав нам своє Слово, щоб ми жили вірою. Тому кожна людина сьогодні може жити вірою. Бог дав нам своє Слово, щоб ми були розсудливими. Бог дав нам своє Слово, Біблію, щоб ми дійсно могли сьогодні розуміти Бога, щоб ми сьогодні могли прийняти Ісуса Христа як свого Господа. Бог дав нам своє Слово, Бог дав нам Духа Святого, щоб Слово Боже було живим для нас сьогодні, живим в нашому серці, в нашій душі, в наших вчинках. Слово Боже стає живим, коли ми сіємо його в свій дух. Сіяч сіє Слово. Слово Боже – це є насіння, яке ми сіємо в своє серце, в свій дух, а свого духа ми сіємо його через свої слова і вчинки в наше життя, в обставини. І перш за все, Слово Боже повинно благословити нашу душу. Слово Боже повинно принести преуспівання нашій душі, нашому разуму, волі, емоціям. Слово Боже вкореняється, стверджується в нашому духі любов'ю, заповіддю в любві, щоб ви вкоренені і стверджені в любові, Біблія так говорить, могли пізнати широту любові Божої, довготу любові Божої, глибину любові Божої. Тобто Бог широкий в своїй любові, Він високий в своїй любові, Він глибокий, Він довгий в своїй любові. Це обхватує все наше життя. Це обхватує наш дух, душу, тіло, все наше життя. Це може касатись інших людей через нас. Коли інша людина хвора, є потрібен цілитель. І це Ісус Христос, це любов Божа. Алілуя. Коли у мене щось в тілі болить, мені потрібен цілитель. Це Ісус Христос, це любов Божа. Тому віра, вона двіжима любов'ю. Віра в Слово Боже, віра в те, що Слово Боже – це досконале насіння, віра в те, нам треба вірити. Нам дійсно треба вірити, що Слово Боже – це насіння, яке ми сіємо в свій дух, а й свого духа ми сіємо його в своє життя, в обставини. Насіння приносить плід.
І нам треба мати віру, віру в те, що Слово Боже. Це не просто слова, які нам треба знати, щоб нам бути якось розумнішими. Знаєте, до свого народження згори, я пам'ятаю, в мене був такий період в моєму житті. Да, я був молодий юноша, робив не дуже гарні вчинки. І якось я подумав, а ну-ка, прочитаю-ка я Новий Заповіт, послання Нового Заповіту. От просто в мене з'явилася така думка. Я думаю, це Бог мені ще тоді давав таку думку, якось вів мене до себе. Ну, тоді я цього не розумів. Просто у мене з'явилася думка читати Біблію, прочитати послання Нового Заповіту, щоб бути якось розумнішим. От чогось у мене з'явилася думка не прочитати якісь юридичні книги, психологічні, там, наукові, а іменно послання Нового Заповіту, Євангелія, щоб якось по-новому виражати себе серед друзів, серед інших людей, щоб якось мати якусь таку цікаву думку, такі якісь слова, щоб я мог якось виражатися, так думати, незвично для інших. Ну, Біблія не дана нам просто для того, щоб ми якось думали, щоб ми якось по-іншому виражали, щоб ми якось могли так висловлюватись незвично, так умно, так гарно, красиво. Ні, Біблія нам дана, щоб ми жили по Слову Божому, щоб ми сіяли Слово Боже, і щоб Бог через це насіння, через це Слово проявляв себе. Бог дав нам своє Слово як насіння, яке сіється. Алілуя, яке сіється в наш дух, воно там, як насіння, пускає коріння, воно там стверджується. І потім ми ходимо в світлі цього слова. Ми ходимо в благословінні цього слова. Тобто не просто ми іноді щось знаємо, маємо якусь таку думку. Да, це важливо знати, мати думку. Але ще важливіше, коли це Слово Боже дійсно є в нашому серці, в нашому духі, і воно там стверджилося, воно там укоренилося. Слово Боже про Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос? Що Він для нас зробив? Ім'я Ісуса. Воскресіння, дар праведності. Що таке церква? Зцілення, захист від Бога. Є ли Бог злом або добром? Любить ли Бог или іноді ненавидить людей? Всі ці відповіді ми можемо взяти в Біблії, і Дух Святий дасть нам ці відповіді через Слово Боже.
Дійсно, є сьогодні багато чого, що говорять люди, і ці люди мають якусь вже популярність. І багато християн просто звертають увагу на популярність людей, а не особисто на те, говорять ли ті люди істину. Колись давно один пастор сказав, що дійсно християни іноді просто ганяються за популярністю, тобто за якимись популярними людьми, які вже мають якісь імена, якісь такі досягнення. І навіть якщо ці люди говорять щось невірно, просто іноді християни цьому говорять амінь, алілуя. Дійсно, не звертаючи увагу на свій дух, а підтверджують ли Дух Святий те, що вони чують. Да, це і амінь во славу Бога Отця, являється ли це таким? Тому нам дійсно сьогодні треба довіряти Духу Святому, як Він веде нас в Слові, як Він відкриває нам Слово. Дух Святий ніколи не буде щось відкривати нам те, що не є во славу Бога Отця. Дух Святий ніколи нам не відкриє те, що не є в Слові Божому, що не прославляє ім'я Ісуса. Я пам'ятаю, як давно теж курили два християнина, два віруючих, які ходили в церкву. Вони стояли, курили. А я вам кажу, ви знаєте, що діти Божі не курять. Ну, мені дали таку відповідь, треба поступати по духу. Я їм нічого не сказав, я просто відійшов від них і подумав про себе, по якому духу поступати, про який дух вони говорять. Явно, що це не дух Слова, що це не Дух Святий, що це не Божий Дух. Поступати по духу – це значить поступати по Слову Божому і Духу Святому. Алілуя! Бог відкриває нам себе через своє Слово. Бог зробив себе доступним нам через своє Слово. І Дух Святий, Він свідчить нашому Духу. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити по Слову Божому, щоб допомагати нам жити вірою, щоб допомагати нам розуміти Писання. Дух Святий в нас, щоб Слово Боже стверджувалось в нашому дусі, і щоб далі ми могли бути тими людьми, хто бачить прояв Слова Божого, хто бачить реальне Слово Боже, а не просто знання. Буває таке, що ми вже втомлюємось від знань. Ми втомлюємось від якоїсь науки, нравовчення. Ми втомлюємось. Іноді християни, ми втомлюємось. І тоді ми починаємо щось шукати, якусь втіху, якусь радість.
Ну, радість вона в Слові, вона в Дусі Святому, вона в особистій вірі. Тобто є твоя, моя особиста віра в Слово, віра, яка движима любов'ю. Є благодать від Бога, яка дає нам радість. Халілуя! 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 Во ім'я Ісуса Христа. Бог з нами. Бог любить людей. Бог за людей. Бог не причиняє зло. Бог не робить зло. Бог не робить нам погано, щоб потім було добро. Ми не прийшли к Богу, щоб нам було опять якось погано. Просто щоб навчитись терпіти біль. Ні, ми прийшли к Богу, щоб прийняти те, що зробив для нас Ісус, щоб починати жити вірою. Ми прийшли к Богу, щоб дійсно нам мати радість від Нього, щоб нам мати силу від Бога преодолевати труднощі і виходити з цього ще сильнішими в вірі, в любові, в реальності бачення Слова Божого. Алілуя! Алілуя! Прояв Духа завжди йде за Словом Божим. Не наоборот. Не наоборот. Прояв Духа, прояви даров Духа Святого, чуда і знаміння йдуть за Словом Божим. Во ім'я Ісуса. Амінь.